В одному мальовничому селі, яке сховалось за Карпатськими горами, жив маленький хлопчик Дарунчик. Він завжди всім допомагає. У нього є друг пес Мікі, і вони завжди разом. Напередодні Великодня хлопчик вирішив допомогти матусі та самому розфарбувати крашанки. І ми з вами теж дізнаємось, які ж фарби знайшов Дарусік у коморі та які писанки-крашанки у нього вийшли. Друг вже приніс кошик. Виконуємо вправу та дізнаємось, який же колір вийшов. Хлопчик обережно опускав яйця у відвар із цибулиння, і вони, зварившись, набували красивого, насиченого, червонувато-коричневого кольору. Мікі варив яйця у морквяному соку, а Дарусик опускав їх у відвар з куркуми. І так вони отримали яскраві жовто-гарячі крашанки.
Опустивши кілька яєць у відвар із чорниці, малята з задоволенням спостерігали, як з'являються бузкові крашанки. Хлопчик здогадався, що з синьої мальви та кропиви можна отримати сині та зелені кольори. А червоний із відвару гілочок вишні.
Мікі достав кошик повно різнобарвних крашанок. Матуся подякувала помічникам, але ж запитала, де ви взяли стільки фарб? Нам їх подарувала сама природа, посміхнувшись, відповів Дарусик. Малята, а ви які знаєте способи фарбування крашанок? Поділіться, будь ласка. На цьому наше тренування закінчилось. До побачення! Частіше посміхайтесь! Зі святами вас!